Ось такий житловий комплекс у нас будується. На картинках він там симпатичний є, але у нас вже він тут є вживу. Як мінімум 4 будинки вже стоїть. Такі собі мікробудинки. По 6 квартир на під'їзд. Тобто в будинку тут є 12 квартир. Тут 12. Наступних там є 5-під'їзний. Тут у нас є на 4 під'їзди. Ми вже з тих 4 будинків 2 вже розвели кабелями по квартирам. Лишається ще з'єднати все вхідними кабелями через каналізації, люки. Ось через такі труби ми будемо з'єднуватись. Тобто тут не буде ніяких ні стовпів, ні висячок, таких як є. Цей стовп у нас є тимчасовий. І в подальшому все буде дуже красиво. Тут симпатична така житлова зона буде, куча майданчиків. Проект дуже цікавий. Внизу тут ще має бути або 5-, або 7-поверховий будинок по проекті. Тому тут буде дуже-дуже крута зона, така прям європейська. Коли буде завершення тої всієї будови, познімаємо відео в подальшому ще.